Я вітаю всіх, хто вже прокинувся і збирається приготувати щось смачненьке і корисне. Я вам в цьому допоможу, адже буду готувати теплий салат з цвітної капусти, редиски та оливок. Попередньо я взяла цвітну капусту, порізала її на суцвіття, відварила і зовсім трішечки обсмажила. Тепер я додаю сюди оливки, які я порізала, редиску, також кедрові горішки, вони також обсмажені в мене. І зараз поріжу зелень, а саме петрушку я взяла. Висипаємо петрушку і змішуємо заправку до нашого салату. Відправляємо сюди часничок, трішечки гірчиці, небагато, десь пів чайної ложечки, достатньо буде. Також зараз я буду видавлювати сік з лимону. Кісточки ми прибираємо. І далі я продовжую видавлювати. Видавлюю за допомогою виделочки, тому що так зручніше, набагато зручніше. Додаю сіль. У мене морська сіль. Ви можете взяти звичайну, але пам'ятайте, що морська сіль набагато корисніша. Оливкову олію. Якщо у вас немає оливкової олії, то ви можете взяти олію холодного віджиму. І також я додаю приправи. Ви можете брати ті, які вам найбільш до вподоби. І перемішуємо. А перемішавши, виливаємо в наш салат. Залишилося тільки перемішати.
Салат я вже домішала. Він виглядає дуже апетитно, тому що яскраві насичені кольори наших овочів. Подивіться, який же ж він гарний. Як на мене, він дуже незвичайний, тому що тут велике суцвіття цвітної капусти. Надзвичайний салат. За бажанням сухі приправи ви можете не додавати, а порізати більше свіжої зелені. І останнє. Готуйте цей салат саме перед подачею, адже вживається він теплим. Друзі, всім вам я бажаю лише смачних сніданків, хорошого дня і безлічі Божих благословінь. Я прощаюся з вами до зустрічі в наступній рубриці «Кулінарочка».